Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст і ви на моєму каналі. До речі, ознайомитися з усіма моїми послугами ви можете в описі до даного відео. А сьогодні давайте поговоримо з вами про базовий гардероб. Знаю, що ця тема досить цікава та актуальна завжди, тому що базовий гардероб актуальний завжди, і базовий гардероб може дуже покращити ваш персональний стиль завжди. Але є нюанс, і ми сьогодні його розберемо. Отже, для початку, що таке базовий гардероб? Базовий гардероб – це набір речей нейтрального кольору, нейтрального фасону. Базовий гардероб переважно складається з таких класичних, сталих форм одягу, сумок та взуття, які досить довгий час не виходять з моди. Тут поряд я наводжу фотографії подібних речей. Можете робити собі скріни, можете занотовувати щось. В принципі, я думаю, що якщо погуглите, то ви знайдете переліки таких елементів одягу та взуття. Але основна фішка базових елементів гардеробу в тому, що вони ідеально вписуються практично в кожен гардероб, кожен образ. Тобто з базовими речима дуже складно помилитися, коли ви формуєте з них свій образ. Базові речі бувають більш класичні, більш спортивні, більш романтичні та жіночні, але в цілому вони займають таку дуже нейтральну позицію. Важливий момент, про який можна забути, формуючи базовий гардероб, це те, що, не дивлячись на те, що базові речі, вони є довгостроковими в своїй перспективі використання, все ж таки актуальність, вона змінюється. І біла сорочка, яка на сьогоднішній день є базовою, вона відмінна від тої сорочки, яка була базовою двадцять років тому назад. Це дві різні сорочки. І для того, щоб відповідати сьогоденню, духу часу, вам потрібно звертати увагу на актуальні силуети. Це не про тренди, це про актуальність. І це два різних поняття, тому що тренди, вони з'являються і зникають дуже швидко. Але є довгострокові тренди, це актуальні силуети, певні пропорції, стилістичний напрямок. Тому, формуючи свій базовий гардероб, обов'язково звертаємо увагу на актуальність, загальну актуальність силуетів та пропорцій даних речей. І, звісно, другий момент, на який ми звертаємо увагу, формуючи свій базовий гардероб, це свої пропорції, свої особливості фігури та зовнішності. Базовий гардероб може бути різним для кожного. Є якісь моменти, які підходять усім, такі як білі кросівки чи кеди, чорний шопер. Але Блакитні джинси, якими вони будуть для вас і якими вони будуть для іншої людини. Тут вже є різниця, да, тому що у вас може бути певна особливість фігури, яку вам треба враховувати. Те саме ми говоримо про довжину, до прикладу, тої самої білої сорочки чи чорного жакета. Для кожного своя буде довжина, тому що у нас у всіх різні пропорції тіла. Довжина рукава білої футболки, вона може теж відрізнятися відповідно до ваших особливостей фігури. Матеріал також враховується, більш штивний, менш штивний, це все залежить. Так само кольорова гама. Білий та чорний, звісно, must have, але в нас ще існує деяка палітра нейтральна, яка теж відноситься до базової палітри. І знову ж таки, кольори і відтінки вони можуть бути більш насиченими, менш насиченими, теплішими або холоднішими. Тут знову ж таки ви відштовхуєтесь від себе, від своєї зовнішності, коли обираєте дані речі. І третій момент, на який обов'язково треба зважати, це ваш стиль. Тому що база базою, але у вас є певний стиль, і навіть в базових речах ви можете його проявляти. В базі теж можна проявляти свою персональну естетику. Це абсолютно допустимо. Якщо ви любите принт, ваше пальто не обов'язково має бути сірим, чорним чи відтінку кемел. Воно може містити принт, просто цей принт має бути менш виразним. Обирайте якусь класичну клітинку, знову ж таки, нейтральних кольорів. І це буде база, але це буде ваша персональна база. І зараз, знову ж таки, я хочу перейти до деякого нюансу, який я часом помічаю, коли люди використовують базовий одяг, створюючи власні образи. І ця помилка називається база базова. База на базі і базою зверху застилізовано. Уявімо образ. Блакитні джинси, біла футболка, чорний жакет, білі кросівки і чорна сумка. Здавалось би, все окей, все пасує одне до одного. Але коли ми бачимо людину, яка так одягнута, ми нічого про цю людину не розуміємо. Образ, він є суперправильний, супервиважений, але він, знову ж таки, не транслює нам нічого про якусь особливість цієї людини, її якесь естетичне бачення, її індивідуальність. Та? Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо про третє правило створення бази. Навіть база може щось про вас розказувати, та вона вже може бути персоналізована під вас. Але якщо ні, образ буде виглядати прісно. Такий образ буде виглядати, ніби йому чогось сильно не вистачає.
І, звісно, є дуже легкі способи, як цього уникнути. Окрім того, що ви можете навіть чорний жакет обрати такий, який буде більше про вас говорити, так само, як і білі кросівки, так само, як і чорну сумочку. Да? Це може бути якась більш цікава форма чи якісь декоративні, такі незначні деталі. Пам'ятаємо все-таки, що це база. Тому ось ці нюанси, вони такі досить мають бути тонкими. Але коли ви створюєте образ на основі базових речей, додайте хоча б якийсь з цих айтемів, да, з якихось елементів, з яких ви складаєте цей образ, один не базовий, хоча б один. Та, тому що у вас може бути, в принципі, стиль такий мінімалістичний, такий досить чистий, такий навіть стерильний в хорошому сенсі цього слова, тому що вам це може пасувати. Будуючи свій образ на основі бази, обов'язково додавати якісь такі точкові елементи, які будуть трішки більше розказувати про вас, про ваш особистий стиль. Ви можете в цей образ додати якусь яскраву сумочку, замінивши нею звичайну чорну базову сумку, або якесь виразне взуття, яке вже щось про вас та й розкаже. Ви можете додати якісь цікаві прикраси, якщо ви любите прикраси і це ваша фішка. Та додайте своєї фішки в цей образ, тому що наш зовнішній вигляд – це наша самопрезентація. Ми показуємо, які ми, ми говоримо про якісь навіть свої цінності через наш одяг. Коли ви створюєте образ, який в принципі нічого про вас не говорить, ви втрачаєте можливість зацікавлювати інших людей собою. Звісно, це може взагалі бути не ваша ціль, але якщо ви хочете використовувати власний образ і одяг як інструмент, який є інструментом для комунікації з зовнішнім світом, вам потрібно тоді розуміти, як це працює. Також, якщо у вас є, наприклад, певний дрес-код, і ви просто не можете та, якось додавати якісь більш виразні елементи в свій образ, спробуйте щось таке нейтральне, як аксесуари, які ви можете знімати, коли ви приходите, до прикладу, на роботу. Це якісь окуляри дуже цікаві, чи такі прям супер крейзі, або якийсь просто шалик, чи та сама сумочка. Сумочка може бути дуже цікавою, але ви з нею не ходите в офісі, правда? Тому використовуйте ще щось, окрім бази, для того, щоб збагатити свій образ, для того, щоб його зробити класним та виразним. Е, насправді, найлегше для того, щоб створювати стильний образ, це брати базу і брати якийсь виразний елемент. сімдесят на тридцять, я би сказала, сімдесят бази, тридцять чогось такого трендового. Тому що якщо ви використовуєте лише тренди, то це часто може виглядати перегружено, особливо якщо ви не витримали якогось певного балансу В кольорі чи в фактурі, в якихось пропорціях. Словом, завжди можна зробити стильний образ, а використовуючи виключно тренди. Можна, так само, як можна зробити класний, стильний, навіть персоналізований образ, використовуючи базу, та, як я вже говорила, гратися з фактурами, з відтінками, обирати базу, яка транслює самі ваші якісь цінності і естетичне бачення. Але якщо простими формулами керуватися, то сімдесят база, тридцять якісь виразні трендові штучки, можна отримати стильний, актуальний, персоналізований образ. Тому пам'ятаємо, база має бути актуальною, актуальною відносно сучасних довготривалих трендів, та, тобто силует, крій, матеріали, вони мають бути актуальними. База має відповідати вашій зовнішності, кольори, які пасують вам, форми, які пасують вам, матеріали, довжини, які пасують саме вам. Третє, база має відповідати вашому стилю та образу життя. База може бути дуже різною, обирайте ту, яка підходить саме вам. І четверте, не базою єдиною, да? Додавайте ще щось в свої образи, і щоб у вас була можливість давати світові трішечки більше інформації про себе. На цьому все. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, дане відео було вам корисним та цікавим. А якщо так, можете поставити мені вподобайку. Люблю це слово. Можете написати мені коментар, також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. В описі під цим відео є посилання на мої соцмережі, на мої послуги персонального стиліста, які я надаю. Гарного вам дня, прекрасного настрою, натхнення і до зустрічі в новому відео. Па-па!